Оршанецькі прикордонники освоюють небо. Навчальний центр першим розпочав готувати операторів безпілотних літальних апаратів. Такі спецкурси, кажуть в авіаційному управлінні Держприкордонслужби, у новинку, та за ними, переконують, майбутнє.
Перша група оршанецьких операторів безпілотників уже набрана. Першопрохідців поки 30. Серед них і старший сержант Олександр. Аби керувати таким апаратом, він має пройти навчання – віртуальні.
Должно бути 200 годин нальоту на симулятор така. Годин 5, може.
Таких авіасимуляторів в Оршанецькому центрі лише 4. Їх подарували столичні меценати. Та вони, говорять начальник авіації прикордонслужби, необхідні, бо зменшують кількість невдалих польотів.
Філософія експлуатації цих малих літальних апаратів дуже-дуже складна. Моторні функції нужно відпрацювати. І для цього вот это, благодаря нашим меценатам, вот имеются такие программы, они здесь будут часами, десятками часов відпрацьовувати. І дай Бог, авіаційна техніка, яка попадет им в руки, буде надійно використовуватися.
Навички пілотування прикордонники проходять поетапно. Спершу теорія і заняття на симуляторах, опісля практика та іспити.
В цей час технологій потрібно застосовувати всі сучасні засоби для ведення розвідки і спостереження за об'єктами.
Для запуску зводимо стіки і здійснюємо запуск борта.
А це квадрокоптер. Його використовують для авіарозвідки. Це вже практика.
Що в нього є? Тобто акумуляторна батарея, безпосередньо самі електродвигуни з пропелерами і відеокамера. Тобто саме головний елемент в ньому – це відеокамера, тому що він не використовується безпосередньо для безпосередньо виводу зображення оператору. Тобто залетів на місцевість, здійснив круговий огляд місцевості і вернувся на точку запуску.
За хорошої погоди квадрокоптер літає з чверть години, а відлетіти може майже на півкілометра. Та цей радіус дії, говорить інструктор, можна збільшити у 5 разів. А втратити зв'язок із безпілотником не біда, він повертається на місце запуску.
Це дійсно вперше здійснюється, і можу навіть сказати, що це не тільки в Держприкордонслужбі, взагалі серед усіх силових структур це в Україні. Це перший досвід такого системного підходу до підготовки операторів безпілотних літальних апаратів.
Й такі вміння керувати безпілотниками, запевняють прикордонники, допоможуть краще захищати кордони держави. Ірина Головка, Василь Саєнко, ВІККА Новини.